Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні буде відеопрезентація нового контролера на 8 виходів. Дуже довго чекав його, зробив. Ну, мені його зробили, ми його скоро будемо пропонувати на продаж. Сьогодні ніяких там слів, скільки він коштує. Це буде десь, ну я гадаю, що наступного місяця ми зробимо всю лінійку контролерів і розповім, скільки воно коштує, і можна буде його безпосередньо зразу придбати. Не треба буде чекати там 2 тижні, 4 тижні, поки купимо комплектуючі за ваші гроші, поки зберемо, поки вишимо. Ні, треба контролер, телефон, телефонуєте, і я завтра його відсилаю. Перед тим, як покажу контролер, покажу, який качатник будує наш дід. Сучасні піноблоки, канал Сучасний фермер, <laughs> але як є, ну, буде добре. Без розчину, без ніякого, без, не знаю, піни, без нічого. Просто кладемо, він кладе піноблоки, щоб їх не піляти, тому що колись вони нарешті побудують нам приміщення, то говорю, не будуй, всякі щілини, четвертя, половинки чимось закладай. Половинки закладаються цеглинками, плюс ще є бруски. Отак воно виходить. Товщина 300 мм. Гадаю, ще коли у неділю, мабуть, я щілини великі позадуваю піною. Ну і там, де щось мені не подобається, теж задую піною. І воно його скріпить, і воно буде дуже так, ну, сподіваюсь, міцне. Це дверцята, там буде вікно. От такий от качатник, 18 квадратів, ну, по наружному габариту 18 квадратів. Отак виходить. <laughs> Немає, ну, та буде класно, суперово. Три балки наверх, посередині будуть підпорки для балок, і за шириною буде дві шиферини. Якось отак. Одне таки переживаю, що 18 квадратів не дуже багато. Ну, мої всі качки, якщо вони доживуть, то вони тут не помістяться. Мабуть, селезнів или буду ну, подивимось. Десь через місяць вже буду бачити, скільки там великих яка кількість взагалі селезнів, качурів. І скільки можна буде продати, скільки можна буде на духовочку чи на морозилочку і до Нового року. Так що будівництво йде, все класно.
Отримав вот такий от боксик, вот таку от коробочку. Колись вона буде отут от на піноблокі. Це її місце буде. Вона буде файна, така біленька, на білому піноблокі буде виглядати. Поки що ми будуємось для неї. Віко, фірма класна. Сам корпус, ви розумієте, теж не копійки коштує. Нічого відривати не треба. Нажав, дверцята відчиняється. Є в нас маленький екранчик. На цьому екранчику в нас буде який час і два показники термометра. Я захотів так. Хочу, ну, бажаю, щоб було два термометра. Один термометр ззовні на вулиці, один термометр внутрі, щоб бачити, який перепад температури, як тримає температуру у нас курничок чи качатник, що треба. І кнопка для, скажіть, для годівниці. Буває, так як годівниця — це подвіжний механізм, він рухається і може таке, що в мене було, що відкрутився, гайка відкрутила чи болт, і шнек не крутився. Двигун крутився, а шнек не подавав корм. Бачу, кури голодні. Що трапилось, не знаєш, тому що все зачинено, все закрито. Треба подати живлення на двигун. Тому треба механічно на нього подати живлення і подивитися, рухається ли шнек чи ні. Тому є кнопочка саме для шнека. Внутрі він виглядає отак. 4 болтика. Отак воно внутрі все файно виглядає. Це два термометра. Попросив по 5 метрів. 5 метрів довжина кожного термометра, щоб можна було вивести на вулицю. І один десь посередині приміщення. Це лампочка мені поклали для того, щоб можна було перевіряти контакти виходів. Отак воно виглядає. 6 виходів. І сьомий, восьмий зроблено на дверцята. Для дверцят, які будуть відчиняти нам вигул. Тобто одна фаза буде подаватися, подимати, ну, двигун буде обертатися в одну сторону, інша фаза в іншу сторону. Тобто відчиняють, закриває дверцята. Тут дуже класні мозги, дуже круте програмне забезпечення зроблено, ну, скажімо так, най-най-най. Любий канал, ну, крім цього, любий канал можна програмувати на все, що завгодно. По часу, циклічність, по температурі. Любий. Тобто, наприклад, п'ятий можна по температурі, а потім п'ятий не треба по температурі, зробив його циклічно. Вони повністю програмуються, ну, на що завгодно. І програмуються від 1 секунди. Від 1 секунди. Не від хвилини, не від години, від секунди. Дуже круто. Ну, как би, скажу так, зараз на ринку України готового модуля, якому не треба, наприклад, підключення до інтернету, щоб знати, як котра година, не треба навички програмування якогось кода. Нічого не треба. Треба тільки смартфон, під'єднався і сказав: це хочу вот так, це хочу вот так і це хочу вот так. Може, мої слова зараз хтось там насміхається, щось там, але якщо ви зараз, наприклад, ну спробуйте, загугліть, от хочу, ну от у вас є курник, або у вас є бролятня. Хочу контролер, який буде один, який буде вмикати світло одне, друге. Ну, наприклад, вам треба, як у мене в курнику було два світла. Потім хочу, щоб вмикав, вимикав вентиляцію по термодатчику. Потім хочу, щоб було вспомогательний вентилятор, який буде всередині приміщення і ще вмикатися, щоб повітря краще оберталось, краще там пересувалося. Хочу, щоб там дверцята відчинялись, наприклад, влітку там в 5:30, зачинялись в 22:00. Тобто оце все хочу і не хочу робити дуже велику кількість розеток. Тобто для кожної розетки китайської ви повинні ввести туди кабель, робити звичайну розетку і в ту розетку вмикати ще одну, потім в неї вмикати вілку. Ну, представьте таку, да, розетка, розетка, вілка. Ні, я хочу, щоб я зайшов, одна коробочка і пішла проводка. І, мабуть, я так зроблю, що проводка буде вмонтована прямо в штукатурку, да, заштукатурена і все. Зовсім ви не бачите ніяких проводів. Загугліть і знайдіть такий контролер. Ну, наприклад, яка його буде ціна на 8 виходів? Дуже цікаво. Тим паче, що не треба йому сервер, не треба підключення до комп'ютера, підключення до інтернету, щоб знати, який час, коли спрацьовувати. Нічого не треба. Налаштував, тільки живлення і пішов. Спробуйте. Я гадаю, що ви в Україні, ну, якщо і знайдете, ціна питання, ну, вас трошки збентежить. Через місяць ви почуєте, скільки це коштує від мене.
На сьогоднішній день смарт-відділ від торгівельної марки «Сучасний фермер» може презентувати три різних контролера. 8 виходів, 4 і 1. Все це працювало і буде працювати у мене. Воно вже обкатано. Нюанси, деякі недоліки вже начебто прибрали. Все суперово, все класно. Такий контролер в Україні вже 6 поїхало по різним областям. Цей контролер класно, він в мене був на годівниці. Він крутив шнек 20 разів на день від 1 секунди. Тобто крутив і 15 секунд, і 20, і 1. Скільки завгодно. Можна встановлювати на все, що побажаєте, на ту же витяжку, на обігрів. Ну, в основному, от витяжка, годівниця, це його профіль, ну, суперова. 4 виходи вбило в мене в курнику. Що я використовував? Два виходи використовував для світла, один вихід використовував для вентиляції. Для годівниці було окремо. 4, от гадаю, що це буде, ну, самий, скажімо так, востребований контролер. 4 виходи – це світло, годівниця, дверцята, які відчиняють, і вентилятор, витяжка. 4. Також є термодатчик, який може сказати, дати сигнал на будь-який із виходів. Наприклад, той же витяжка, якщо температура підіймається більше там 30 градусів, витяжка вмикається. Ілі температура падає менше там 23 градусів, вмикається обігрів. Ну, якось отак. І останній, це самий потужний, самий класний. Ну, це взагалі <laughs> просто слов немає. Вова, ти вообще красавчик. Кому цікаво, пишіть у Viber, додавайтесь до спільноти, тоді ви без питань можете мені у приват написати. Ціни поки що немає, зачекайте десь 2 тижні. Просто буде у нас зв'язок з вами, що ви бажаєте його. Приціню, на зараз можу прицінити, але це не остаточна ціна. Будуть у мене ці контролери на руках, готові, щоб не робити вам підзамовлення, щоб ви не чекали. Кажете, бажаю, наступного дня новою поштою їду до вас. Ну, отак от, така презентація в такому не дуже сучасному приміщенні, але сучасні контролери, сучасний фермер і сучасні пеноблоки. <laughs> Все сучасне, крім того, де і як воно побудовано. Ну як є, рухаємось. Головне не зупинятися. Не зупиняємось, щось нове ізобретаємо. Після нового року, давайте такий невеличкий спойлер. Ми будемо робити не тільки контролери.
В нас зараз є ідея, і ми відчуваємо, що це, ну, люди потребують це. Це сигналізатори. Будуть, мабуть, якась лінійка невелика сигналізаторів. Я вже в спільноті казав, що як воно буде виглядати. Багато людей по сезону інкубують. Наприклад, для чого він треба? Є інкубатор, там є термодатчик, ви ще, може, який допоміжний ставите, щось таке. І є сигналізатор. Ви кладете туди, або датчик від нашого сигналізатора туди класте. І поїхали на роботу, поїхали у справах. І, наприклад, у вас є доступ до інтернету, ну, тобто Wi-Fi по дому. Він під'єднаний до Wi-Fi. І ви кажете, якщо от 37,7 це ідеал, якщо на 1 градус менше, треба мені на Telegram скинути смс-ку, якщо на градус вище, треба теж смс на Telegram. Ви у справах, вам приходить смс, щось не те. Регулятор зламався. Ну, якщо немає світла, то і Wi-Fi, звісно, не буде. Ну, щось трапилось. Ви можете раніше повернутися додому, ви можете зателефонувати там дитині, мамі, дружині, яка прийде додому або прийде в ту кімнату, в інкубаційну і подивиться, що сталося. Тобто, от такий от напрямок. Ілі у вас працює бралятня, у вас повинні улітку працювати витяжні вентилятори. Тобто температура в приміщенні не повинна ну, більше 30-35 градусів бути. Этот сигналізатор буде на батарейках. Він буде, наприклад, просто сигнал давати. Може, щось таке. Не знаю, ми ще все тільки в розробках. Автомат перегорів, щось напругою, автомат вирубився просто. Вентилятори не вмикнулися. І температура пішла. Плюс 36, плюс 37, тому що бройлер гарячий, температура на вулиці плюс 35. Бройлер ну, зараз він все впаде. Сигналізатор запіщить, засигналить. Щось в бралятні не те. Температуру, на що налаштовуємо, на що замовник захоче. І це спасе ваше поголів'я. Тобто, от буде ще таке, буде ще кое-що, <laughs> ну, я все не можу розповідати. Працюємо над смартом, над розумними речами для курників. Це нове для України, тим паче, що розробка якби так, з китайських модулів, з китайських процесорів, екранчиків, але зроблено тут у нас в Україні під наші потреби. Будемо намагатись робити під нашу ще цінову політику. Ну, якось отак. Все. Розповів, спойлер розповів, контролер показав. Ну, дивлюсь, от, ну просто ну, класно. Виглядає суперово, новеньке, таке чистеньке, супер. Тому замовляйте. Все, до побачення. Пока.